Так, доброго дня всім. Настав час познайомитися з нами, з нашою командою, з тим, що ми робимо. Мене звати Ведмідь Василь, я займаюся виготовленням верстатів понад 10 років. І зараз розповідь про цю модель верстата EpoxyMill. Це фрезерний верстат з полімербетонної, як на неї кажуть, або синтегранної, або гранітної, або полімерної станини. Суть яка? Цей проєкт був започаткований і старт його почався десь орієнтовно 4 роки тому. Відливали спочатку ці станини не у нас, а наші партнери в місті Одеса. За допомогою них ми взагалі освоїли цей верстат, виконання цієї моделі. І зараз ми переходимо на повний процес, повне відливання, повний цикл в нас на виробництві. Що це за верстат і які його переваги в порівнянні з іншими? По-перше, матеріал сам станини. У нас маємо наступний композитний матеріал. По суті, це епоксидна смола, певна, з певними фракціями камню, піску і граніту. З армуванням, звісно. Ця станина заливалася в опалубки, вони були одноразові. Тобто робилася опалубка, відливалася і вже вона повністю зруйновувалася. А зараз ми перейшли на технологію цієї опалубки, незнімна опалубка. Вона також одноразова, але вона залишається повністю з верстатом і вона металічна. Це дає можливість нам заливати досить швидко. І ми робимо з металу її методом гнуття. Також вона додатково дає можливість кріпити додаткові елементи, там кабель-канали, датчики, провода і тому подібне на саму станину. Але середина нашої станини – це композитний матеріал. Які переваги цієї станини в порівнянні з чугунним відливанням? Звичайно, що чавун ми не можемо відливати в своїх умовах, бо це потрібно промислові умови, досить складне обладнання, і в наших умовах це ми не маємо можливості. Плюс ця станина давно вже практика і використання в світі цих станин, вона використовується полімербетонна, полімергранітна для досить точних, високоточного верстатобудування і метастабільна при зміні навколишнього середовища. Тобто, якщо для чавуна потрібно там нормальні умови, 20% 20 градусів температура і певна там вологість, і зміна температури досить впливає на геометричну точність, то дана станина вона не являється Залежно в неї похибка використання температури можлива до 10 градусів. Тобто від плюс 10 до 30 вона не міняє своїх геометричних розмірів саме по обробці. Так, і ця станина потім після заливки певний час вона відстаюється, полімеризується і закладні піднаправляючі відправляються на завод. Повністю станина фрезерується, шліфується, робиться отвори координатно і готується для подальшого складання. Таким чином ми скомбінували матеріал станини і максимально високотехнологічну механічну обробку зі шліфовкою направляючих і пластин підкріплення опор для цього верстата. Які тут переваги саме матеріалу від чугуна, те, що розповів, що досить в своїх умовах ми можемо відливати, але при цьому механічна обробка є високоточною. По функціоналу. Шпіндель у нас на 4,4 кВт, він адаптивний, ми досить довго гралися, вибирали з моделлю цього шпінделя. Зараз він максимально вийшли на оптимальні режими. Він може працювати від 3000 до 18 тисяч обертів. Це дає можливість нам фрезерувати сталі на низьких оборотах, виконувати сверління на низьких обертах. При цьому в нього є підтримка крутного моменту і максимальний момент, який він витримує, це 2,33 ньютона на метр. Тобто це досить високий показник, ну, середній показник для фрезерування фрезами в середньому до 12 мм, як для сталей, так і для алюмінія. Шпіндель у нас має водяне охолодження, дві системи контроля. Стоїть датчик для контроля температури, при перегріванні він зупинить в аварію перейде, і датчик протоку для контролю переміщення охолоджувальної рідини в системі охолодження шпінделя. Станок управляється системою управління фірми SZGH. Використовуємо їхні стійки, вони йдуть комплектно з серводвигунами, досить зручно при підключенні. Стійка може бути 3, 4 та 5 вісна. Будемо додатково ставити поворотну вісь і обробляти вже четвертій координаті. А також плануємо освоїти поворотні столи в двох координатах, що дає можливість обробляти 3 плюс 2, тобто п'ятивісну обробку. Стійка досить інформативна, зручна в користуванні. Про неї є окреме відео, тому зараз продовжуємо огляд верстата.
У нас всі осі працюють на серводвигунах. Максимальна швидкість переміщення до 14 метрів за хвилину. Це дає можливість досить швидко обробляти з високою точністю і повторюваністю. Гвинти ШВП ми використовуємо виробника TBI Motion. Це 5 класу точності. Окремо ми замовляємо спеціальний преднатяг, де нам збирають індивідуально під наші потреби, щоб забезпечити максимальну точність і жорсткість системи. В системі переміщення використовуються спеціальні блочні тримачі опори і серводвигуна компанії SIG, також їхня спеціальна сервомуфта, яка мембранна, беззазорна, вона дає можливість передавати великі моменти і саме головне, при цьому зберігає свою точність і повторюваність, тобто вона безлюфтова, на відміну від кулачкових муфт. І опора нашої ШВП з радіально-опорним підшипником, це 3 класу точності. Тобто це комплексне рішення від компанії SIG, яка займається точним переміщенням для верстатів з числовим програмним керуванням. Гвинти закріплені на спеціальних шліфованих пластинах опори, і тому це дає можливість виставити його досить точно відносно лінійного переміщення. Лінійне переміщення в нас реалізовано на компанії TBI Motion з середнім класом преднатягу. Ми використовуємо автоматичну змазку змащення наших вузлів рельс, кареток, а також гайок ШВП. Таким чином забезпечується максимальна довговічність, а також якісне переміщення в динаміці без ривків за допомогою того, що ми використовуємо ШВП з преднатягом, але подаємо туди рідке мастило. Робоче поле нашого верстату. Ми розробляємо лінійку верстатів, де маємо три моделі. Робоче поле у нас буде 800 на 600 на 250, 600 на 400 на 250 і міні-серія 300 на 300 на 150 мм. Всі вони будуть управлятися одною такою самою системою управління. Всі вони мають такі самі серводвигуни, шпіндель і наші ШВП, які ми використовуємо на цих верстатах, але різного типу розміру.
Додатково на верстат встановлюється в базову комплектацію. Це входить система подачі СОЖ. Вона в нас регульована, ми можемо її змінювати як кількість, також можемо використовувати подачу лише тільки повітря. І за допомогою точних дозованих дозаторів ми можемо контролювати кількість подаваємої рідини в зону різання, а також, щоб вони не міняли параметри при зміні там тиску повітря і так далі. На верстат використовується високоточний датчик інструменту з точністю до 3 мікрон заявленою, і це дає можливість досить швидко змінювати інструмент і базуватися відносно обробки. На верстаті реалізовано захист направляючих. В даному випадку для осі X у нас гофрозахист компанії Генліх в Україні. Вони спеціально розробляють такі системи захисту і, до речі, вони фрезерують всередині пластмасові направляючі, які дають можливість контролювати, і наш гофрозахист працює тільки по направляючій і не змінює своє положення відносно самої направляючої. А на осі Y у нас реалізовано направляючі наш гофрозахист з додатковим металічними пластинами, які складаються досить якісно, і це дає можливість нам обробляти, тому що весь метал, який потрапляє при фрезеруванні на стіл, він при такому виконанні гофрозахисту попадав би в проміжки і таким чином забивав цей гофрозахист. Ця модифікація була розроблена компанією Генліх недавно. Ми додатково з ними співпрацюємо і тестуємо ці системи, і досить якісно рішення. Ми робили контрольну провірку нашого верстату після багатої, великої обробки матеріалу і контролювали, наскільки стружка попадає всередину. То відсотків 5, а то й менше, вона 5% можливо попадати, але це досить дрібні елементи цієї стружки.
Отаким чином вона працює. Бачимо, що повністю вона не скидає, але при цьому у нас стружка мінімально попадає на нижню частину. Маємо кабінетне виконання нашого верстату, тобто вся стружка, яка при обробці, вона залишається всередині. Маємо дверцята з панорамними вікнами, які дають можливість з усіх сторін бачити зону обробки. Спеціально маємо освітлення, яке розташоване з різних сторін і максимально дає можливість нам освічувати нашу зону обробки. Ми використовували функцію безтіньового освітлення, коли у нас де б не розташовувалась деталь, практично відсутня тінь. Будемо працювати ще в цьому напрямку, хочемо додатково ще краще освоїти це освітлення з різних сторін. На верстаті є зона для переміщення стружки. У нас нижня частина піддону має нахил від самого початку до низу у нас зменшується відстань, і таким чином, ну, щас, подождіть, давайте. Так, наш піддон дає можливість переміщення стружки. У нас є нижня частина під нахилом, це дає можливість досить добре очищати зону контейнер для стружки за допомогою скребка. Ми бачимо, що там у нас є кут нахилу, і таким чином ми можемо переміщувати стружку для відвантаження в якийсь контейнер. Є окремий жолоб для якщо у нас подається СОЖ досить інтенсивно, коли вона має можливість сюди як відстійник через сито, через фільтр відокремлюватися від стружки. І там встановлюємо штуцер, дає можливість закольцювати нашу систему змазки. В даній модифікації ми цього не робили.
На верстаті використовується промислова фурнітура, ручки, петлі, які досить мають якісне виконання і досить зручно при користуванні. Також ця фурнітура є уніфікована і вона при потребі дає можливість швидко замінити, якщо вона вийшла з ладу. Відкривання реалізували кабінету з двох сторін. В залежності, як буде розташований верстат, ми маємо можливість різні сторони, різний підхід. Також на верстаті є спеціальний люк, панель, яка знімається, і вона дає можливість обслуговувати верстат, доступ до двигуна для осі Y, а також обробляти деталі, які габаритами більше, ніж робоча зона верстата. Тобто, якщо ми маємо велику деталь, ми можемо повністю відкрити передні двері і також зняти люк і мати можливість обробити деталь на виліт. Повністю при цьому ширина столу в нас використовується для максимального розміру оброблюваної деталі. Таким чином маємо таке виконання верстату. У нас в перспективі наступний проєкт, якому ми повністю зробимо апгрейд нашої саме кабінетної системи верстату. Зробимо її по-іншому і то окремо буде відео. Так, а зараз покажемо взагалі, з яких компонентів, з яких пластин складається верстат, тобто всі механізми, які в нас переміщуються. Ми використовуємо тільки стальні пластини, вони у нас фрезеровані і шліфовані поверхні під направляючі, під каретки. Зауважу те, що направляючі мають піджимання за допомогою гвинта і підшипникового ролика. Для того, щоб рельса ставилася в упор, ми маємо цю ось пластину. Ось вона пофрезерована, упорна поверхня для рельси.
І таким чином ми максимально зможемо виставити нашу рельсову направляючу, а також зафіксувати її положення при динамічних навантаженнях, при аварійних ситуаціях, щоб наша направляюча нікуди не змістилась. І відповідно таким самим чином у нас піджаті і каретки до своєї упорної поверхні. У нас одна сторона для кареток є базовою, а одна сторона у нас плаваюча, тобто там упору немає, тому що при складанні ми по рекомендаціям для систем направляючих використовуємо таку систему монтажу. Але всі рельси, вони піджаті до упорних пластин, таким чином мають фіксацію від зміщення. І ми не використовуємо плит алюмінієвих. Запам'ятовуємо це, тому що більшість виробників фрезерних верстатів використовують саме алюмінієві плити для переміщення для своїх порталів, для своїх систем кріплення. Навіть кріплення шпінделя у нас з чавуну відлите, це дає можливість зробити максимальне жорстке сполучення деталей для того, щоб отримувати гарну поверхню при обробці і витримувати чіткі геометричні розміри цієї обробки. Зараз ми зняли спеціально кожух для того, щоб показати, у нас тут встановлена система автоматичного мащення для кареток і гайки ШВП. І показуємо, як взагалі ці пластини у нас виконані. Ну, по суті, ось новий комплект. Це пластина шпінделя. Це перехідна пластина, на якій стоять рельси нашої осі Z і каретки осі X, і стіл для кріплення. Поверх стола у нас стоїть окремий стіл для кріплення заготовки. Всі деталі у нас зроблені із сталі.